Цікаво, що продемонструє сьогодні Зоря, адже у першому матчі повністю затислися біля власних воріт, і Младен Бартулович, бачимо, не відходить від тактики, яку вони застосовували із Ненадом Лалатовичем. Склад практично ідентичний, лише одна зміна. Отож, у воротах номер тридцятий Микита Турбаєвський, трійка захисників, п'ятдесят п'ятий Джордан, сорок четвертий Арсеній Батагов, сімдесят четвертий Ігор Снурніцин. На флангах сімдесятий Ігор Кирюханцев, сорок сьомий Роман Вантух, у півзахисті п'ятий Олександр Яцик, дев'ятий Дмитро Мишньов, капітан команди, і попереду в атаці сьомий Денис Антюх, одинадцятий Данило Алефіренко і тридцять дев'ятий Едуардо Герреро. Ось такий склад від Младена Бартуловича. Виходить у старті сьогодні Данило Алефіренко. У минулому поєдинку зі Славією він вийшов на заміну у другому таймі. Сьогодні ось таке рішення від тренерського штабу. Алефіренко виходить зі старту і доволі непогана атака у Зорі, якщо говорити за іменами. Подивимося, як сьогодні вони будуть діяти командно. Жером Брісар, арбітр поєдинку, його асистенти Ніколя Данос, Орельєн Бертом'є, арбітр ВАР Бенуа Мілло. Ось така бригада арбітрів на сьогоднішній поєдинок. Ну і склад празької Славії. У воротах номер перший Ондржей Коларж, трійка захисників Іго Огбу, третій. Томаш Голеш, двадцять сьомий, Томаш Волчек, на флангах сімнадцятий Лукаш Провод, восьмий Лукаш Масопуст, півзахист, дев'ятнадцятий Оскар Дорлі, десятий Крістос Зафейріс, попереду в атаці двадцять перший Давід Дудіра, двадцять шостий Іван Шранц і на вістрі атаки номер чотирнадцятий Мік Ван Бурен. Наставник Славії Їндржих Трпишовський. Починаємо ще один збір в продовження попереднього. Збираємо на десять бортів Лелека сто. Ми вже назбирали на п'ять мобільних пунктів керування Б П Л А. Тепер будемо доукомплектовувати спеціальні автівки для аеророзвідників десятьма бортами Лелека. Тому долучайтеся, у нас дуже амбітна передача вперед від Батагова в бік Алефіренка. Бачите, на старті цього поєдинку Алефіренко на правому фланзі розташовується, Антюх ліворуч. І тут порушення правил на половині поля Славії. Зіштовхнулися суперники, але порушував правила Іго Огбу. Ось тут він врізався в Едуардо Герреро, і сам захисник Славії також постраждав, але це однозначно фол з його боку і тримається зараз за потилицю нападник Зорі. Надають допомогу за...
Волчек. Томаш Волчек переводить на правий фланг. Тут одразу два футболісти Славії, які готові прийняти м'яч. Вантух не зміг перехопити. Триває атака гостей. Хороша передача проходить. Зафейріс уже в штрафному, простріл і удар по воротах вище. Летить м'яч. Зараз непогана атака з боку Славії пройшла правим флангом. Хороша передача на Зафейріса і далі простріл, але Дмитро Мишньов встигає допомогти у захисті і буквально зняти м'яч з ноги Міка Ван Бурена. Надія на те, що вдасться втримати ось цей рахунок нуль нуль, зіграти на нічию, але заключні десять хвилин вийшли максимально нервовими і пропустили двічі. Зараз Снурніцин у центрі поля дуже сміливо пішов вперед, відпустив м'яч і зрізав суперника. Очевидний фол. І заслужена жовта картка для центрального захисника Зорі. Він одразу ж вибачився, тому що розумів, це дійсно дуже жорсткий підкат. Ну ось, відпустив м'яч і далі вже Оскар Дорлі перший. На Яцика, Яцик у фланг, Снурніцин повертає на Батагова. Непогана передача вперед. Алефіренко чіпляється попереду. Багато простору, удар по воротах! І залітає м'яч! Данило Алефіренко! Рахунок стає один нуль. Це було максимально несподівано. один нуль, Зоря виходить вперед і радіють ось ті кілька українських уболівальників. Данило Алефіренко, який був максимально непомітним впродовж всього першого тайму, попередні півгодини. Він дуже часто втрачав м'яч, але зараз відпустили його. Алефіренко отримав кілька метрів простору і відмінно пробив по воротах Ондржея Коларжа, який не зміг виручити. один нуль, Зоря виходить вперед і скорочує відставання від суперника. Ось тепер можна... Голеш пішов самовпевнено вперед, але він не такий швидкий, не такий стрімкий. І зараз контратака Антюх. Антюх уже в штрафному пробиває по воротах! два нуль! два нуль! Зоря знову забиває Денис Антюх! Браво, Зоря! Браво, Младен Бартулович! Браво, Денис Антюх! сорок перша хвилина поєдинку. Буквально другий удар по воротах. І великий привіт передає Денис Антюх Ондржею Коларжу, який у цьому епізоді, ну, мав би виручати. Давайте дивитися. Ще й поміж ніг таке враження пробиває Денис Антюх. Ближній кут. Воротарський кут, який мав би Коларж закривати.
Денис Антюх, от подобається ця впевненість футболістів Зорі. Зоря хотіла відігратися, Зоря відіграла два м'ячі, ви бачите статистику на власних екранах, два удари по воротах, два голи, стовідсоткова результативність від команди Младена Бартуловича. Йдемо на перерву, зустрічаємось через п'ятнадцять хвилин на другий тайм. Де очолювати Зорю уже без приставки В О. Младен Бартулович, який із своєю вже командою дивує, дивує усіх українських уболівальників, перемагаючи у першому таймі Славію два нуль, відмінний сейв від Турбаєвського. Ось і активізувалися гості. Почали вони грати активніше від Микити Торбаєвського. Що зараз роблять Джордан і Торбаєвський? Вони повторюють е, свої дії з першого поєдинку. Зараз максимальна паніка, хороша атака у виконанні Славії. Один удар за Фейріса, зараз другий удар за Фейріса. Та Юрасик, його висока подача, дуже високо. М'яч перелітає. Воротарський майданчик, штрафний майданчик. Закидання від Масопуста, хороша подача! І забиває, забиває Матей Юрасик, який був найактивнішим у другому таймі з тих футболістів, що вийшли на заміну. Як же прикро це бачити. Але знову подача. Подача із флангу, удар головою, гол. Це та тактика, якою Славія притримувалася в усіх поєдинках. І давайте будемо відверті, ці подачі, вони є дієвими. Три футболісти у штрафному майданчику. Від Славії хороший навіс від Масопуста і Матей Юрасик пробиває потужно по центру. Він протискає Кирюханцева, причому не можна, напевно, сказати, що протискає, тому що випередив Кирюханцева Матей Юрасик і намагався вже захисник Зорі поборотися далі, якось поваги максимальної. Навіть е, в разі непроходу у групу Ліги Європи. Луганці гратимуть у групі Ліги конференцій. Завершується поєдинок. Фінальний свисток від Жерома Брісара. Все ж таки далі крокує Славія завдяки зусиллям, зокрема, Матея Юрасика, який зміг забити у другому таймі. Зоря подарувала нам сьогодні надію на диво. Диво, на яке ніхто насправді не сподівався перед стартовим свистком, але Младен Бартулович зміг завести команду, футболісти показали характер. І сьогодні, попри те, що вони не проходять у наступний раунд, не проходять у групу Ліги Європи.